Продовжується проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський, і зараз ми тут поговоримо про таку смачну туристичну тему і поговоримо з нею, про неї і з Оленою Павловою, дослідницею подільської кухні. Ну, я тільки один такий фрагмент, так, свого професійного життя назвав, дослідниця подільської кухні. Олена Павлова пройшла шлях Святого Якова, одна з багатьох людей, які це зробили, і досліджувала подільську кухню теж під час проходження цього шляху. І яка вона, подільська кухня, тому що це і Вінниччина, і Хмельниччина, і взагалі дуже цікаві речі. Але спочатку запитаю, як тобі вдалося знайти 12 днів для того, щоб повністю відірватися від цього світу, від цих новин, від всього життя, так, в якому ти теж закручена досить серйозно, і пройти оцей шлях?
Ну, по-перше, всім доброго дня. Дуже просто. В мене була безвихідна ситуація, тому що подружка, яка пройшла цей шлях у Іспанії, повернулася в Вінницю і взнала, що у нас відкривається цей шлях Святого Якова в тій частині, де там під назвою Camino Podolico. І вона каже: Олено, ми маємо його пройти. Я пройшла там 1100 кілометрів, що я тут 250 не пройду?
Це взагалі смішно.
Каже, ну да. Тренуйся. І я кажу, ну, мій улюблений вид спорту – караоке. Знаєш, я ніколи нічим не займалася, і тим більше якісь піші походи. Я думала, що це взагалі не про мене і не для мене.
Скільки часу було на підготовку?
Та ми за 2 дні зібралися.
Скільки вона дала часу за 2 дні?
Ну, ми говорили про це, але вона десь їздила, я десь їздила. І вона так приїжджає з якогось походу чергового свого і каже, ну все там, післязавтра, а ми якраз намагалися це приурочити до відкриття пам'ятнику Святого Якова, щоб звідти і вирушити. Власне, дата у нас була відома, ми вже зрушити нікуди не могли. Я зібрала рюкзак, вона подивилася на мій рюкзак, посміялася, принесла свій рюкзак, перепакувала це все, збільшила <laughs> набагато.
Зменшила чи збільшила? Угу.
Збільшила. У нас рюкзак важив десь кілограмів 15, і ми вирушили. У нас шлях зайняв 12 днів, хоча ми розраховували там на більше. Щось випадало, щось додавалося, у нас шлях змінювався. Це така пригода, коли ти мусиш довіритися собі, людям і шляху.
Ну, шлях змінювався чому?
Шлях змінювався, тому що деякі громади були ще не готові нас приймати, у деяких громадах змінилися координатори або просто зникли координатори цього шляху, ну, тобто виїхали в умовах війни.
Угу.
Щось змінилося, і тому ми коригували вже свій шлях, зважаючи на те, хто готовий, яка громада нас була прийняти. Іноді нас на шляху ніхто не готовий був прийняти, або там просто не було взагалі мови про цей шлях, і тоді ми йшли навмання і намагалися якось домовитися з людьми про ночівлю.
І вони змушені були вас прийняти.
Ну, як вам сказати, спочатку вони думали, що вони змушені були нас прийняти, потім, коли ми пояснювали, чому ми йдемо, додавали їх в телеграм-канал, який ми вели, таку закриту групу, і вони за нами спостерігали, то далі вже нам по шляху передавали побажання там поставити свічку за здоров'я хлопців, які воюють, або там щось попросити, помолитися, подивитися і так далі. Тому що це паломництво, це духовний шлях, дуже серйозний, навіть якщо ти не релігійна людина, я не релігійна, але віруюча людина, для мене це було дуже великим откровенням, тому що ти про себе дуже багато дізнаєшся. Коли закінчуються твої регалії, коли закінчуються твої зв'язки, тобі треба просто йти і домовлятися з людьми. І отут чого ти насправді вартий.
Як домовлятися з подолянами?
Дуже просто. Ти їм просто кажеш правду і просиш у них про допомогу. Нікого вони ще не залишали без ночівлі, або голодним, або спраглим. Це було від душі. Але в той же час дуже велика проблема того, що раніше в селах не закривали криниці. Зараз ти можеш потрапити в село, в якому всі криниці або в дворах, або вони закриті, і просто немає доступу до питної води. А оскільки села достатньо спорожніли, то ти можеш взагалі до води не добратися. А це дуже важливо на цьому шляху, тому що ми йшли якраз в страшенну спеку, ми йшли там 38-37 градусів.
Угу.
І велика частина дороги, це теж недолік якби того, що шлях ще не пішохідний, вона вздовж траси. От, скажімо, до Макова від Дунаївців ми йшли просто вздовж траси, по якій ганяли мани, тому що якраз це збір врожаю, і тебе вітром зносить, і ти навіть не знаєш, де там можна присісти, де можна набрати води питної.
Угу.
Так що, ну, є якісь проблеми, можна заблукати в кукурудзі, ми, наприклад, так робили.
Як знайшли дорогу? <chuckles> Навмання.
Навмання.
<chuckles>
Нас відправили, це, до речі, теж дуже цікава історія. Ми потрапили в Лопатинські дачі, і ми йдемо, йдемо, розуміємо, що дорога закінчується, два останніх будиночка, і все, і дороги немає. Далі починається ліс, причому такий серйозний ліс, без якихось стежинок, просто чагарники.
Угу.
Ми звертаємося до двох чоловіків, які вийшли з будинку, це був там батько і син, і питаємо, як тут можна пройти до дубків. Вони кажуть, ну тако через ліс 500 метрів прорветеся. Ми так насторожилися при слові прорветеся через ліс, так, 500 метрів.
Угу.
А там далі буде стежка понад річкою над дубки. Ми такі, ну давай прориватися. Коли ми дійшли до кропиви, яка вище нас, і зрозуміли, що назад вже теж немає дороги, А зв'язок не ловить, тому що там просто яма, в якій немає зв'язку взагалі.
Угу, угу.
І ми <laughs> виходимо з цього лісу, поле кукурудзи, ми знов заходимо в ліс, ми виходимо в другий бік, поле кукурудзи. Ми потрапили в посадку лісу між двома величезними полями кукурудзи. Проривалися вже через кукурудзу. <laughs> Після того я зрозуміла, що кукурудзу я їсти не буду. <laughs> Хоча до цього Наталка зробила мені таку гастропригоду, вона каже, як це ти не їла сиру кукурудзу молоду? Давай, пробуй. Ти хто, гастрогід чи хто? Так що я ще куштувала сиру кукурудзу.
Тобто це один з елементів гастрономічної карти, який був.
Да, це просто, це дуже круто. І взагалі померти з голоду або там потерпати від голоду на цьому шляху це неможливо.
Угу.
Тому що навколо тебе буяють дички, яблуні, груші. Ми ще знайшли оці підкопчені вже, знаєш, такі в'ялені вишні, коли вони вже перезрілі.
Так. Так.
А найсмачніше це були оці черешні, від яких ти синя, в тебе все синє, в тебе повний рот слини, тому що вони страшенно смачні.
Я їх дуже люблю. <chuckles>
І ці величезні черешні посеред полів, на щастя, їх ще ніхто не чіпає. І плюс в кожному селі є якась своя страва, заради якої туди варто їхати. В Браїлові це браїлівські огірки, це рагу таке овочеве. І також там на прямо станції Браїлів, не в самому Браїлові, а там, де залізнична станція, там випікають шалено величезні такі, як дві долоні, пиріжки з горохом, пиріжки з картоплею.
Угу, угу.
Це неможливо смачно. І роблять картопляну ковбасу.
Це випікають на продаж чи.
Це випікають на продаж, там просто невеличкий магазинчик, у якого своя власна пекарня, там якийсь, я так розумію, ресторанчик, який працює тільки під замовлення, але у них є кухня, і вони випікають цю ковбасу запечену картопляну, ці пиріжки з горохом.
Угу, угу.
Це просто фантастика, вони дуже смачні. В Жмеринці ми потрапили до кафе «Любава», яке готове на шляху годувати пілігримів за донат. Ну, тобто ми розуміємо, що на цей шлях ідуть різні люди з різним достатком.
Угу.
Тому, коли ми пішли в розвідку, нашою задачею було не зупинятися в готелях. Ну, по-перше, де в селі готелі, да? Їх не так вже й багато. А максимально зрозуміти, яким бюджетом може пройти людина, домовляючись за ночівлю. І насправді ми ночували за гроші один раз в Дунаївцях.
Угу. За 12 днів.
Да, за 12 днів ми ночували за гроші один раз. Ми ночували на тракторному стані. Ми ночували в підвалі церкви, де нас поселили в Підлісному Ялтушкові батюшка, ну, пастор, оце церква п'ятидесятників, по-моєму, де до того перебувало дуже багато переселенців.
Угу. Угу.
І частина переселенців зараз там так і залишилася в Підлісному Олтушкові. Вони працюють в пекарні і зранку нам принесли ще на дорогу свіжий хліб. В Зінькові ми зупинялися у родини, де жінка робить цю неймовірну зіньківську ковбасу, а чоловік випікає хліби. Я думала, що ми там Наталку втратимо, бо вона дуже закохана в процес випікання хліба і робить його на заквасці. А тут вона 4 печі, і цей хліб неймовірний 4900 кілограм, да? Це просто щось. Знайшли пивоварню і спробували зіньківське пиво. Потім в Маліївцях ми зупинилися теж в неймовірному місці. Це рекреаційна зона, це відновлений зараз палац, в якому навіть є конюшні при палаці, і там
Діючі.
діючі конюшні, там зараз на покій відправляють тих коней стареньких вже.
Маліївці — це вже Хмельниччина, так?
Маліївці, так, це вже Хмельниччина. Ще на Вінниччині,
Це Новоушицький район, ви туди йшли, так? Через Нову Ушицю?
ні, ми через Дунаївці Маків.
Угу.
Дунаївці Маків, а потім з Макова ми вже йшли полями на Хмельницький, теж такими манівцями. Тому що найважча реально дорога над трасою. Ми зупинялися поїсти борщу і зрозуміли, що у нас, ну, в кав'ярні, і зрозуміли, що у нас тільки карточки. Коли жінка дізналася, що ми паломники, вона сказала, що тут про гроші взагалі не йдеться, їжте борщ, нате вам хліб, беріть, будь ласка, каву, он яблука і скатертиною дорога. Тобто дуже цікава штука, подільська гостинність, тому що жодного разу нам не відмовили в їжі, в притулку, в якихось там допомогах. Єдиний момент був, коли нас через українські прапори не пустили ночувати в Браїлівський монастир. Оце було цікаво. Тобто, ну, буває і таке. Московський патріархат нікуди не дівається.
На жаль. Олена Павлова, дослідниця подільської кухні в проєкті «Інсайт», і ми говоримо про подільську кухню на шляху Camino Podolico. Скажи, будь ласка, коли можна буде побачити? Ти ж все занотовувала, певно. Ти ж не могла все запам'ятати, отой весь перелік страв, які зустріла на шляху.
Звичайно.
Коли їх можна буде десь прочитати, про них побачити,
Та їх навіть можна буде скуштувати на наступному тижні.
скуштувати?
Да. На наступному тижні, в понеділок, 16 числа, ми будемо презентувати книжку і відеорецепти, тому що по шляху потім за грантові кошти вдалося зробити ще відеозйомку, фотозйомку і запис рецептів, і, власне, видати каталог цих рецептів, які варто спробувати, коли ви стаєте на шлях Camino Podolico. Презентація попередньо буде в ресторані «Тифліс», ну, я думаю, що це вже майже домовлено, в ресторані «Тифліс», і також можна буде ознайомитися з цією книжкою. Також будуть викладені ці всі ролики, і буде QR-код, по якому можна дістати електронну версію каталогу, якщо вам не потрібна паперова версія. І це дуже круто, тому що той, хто йде вже за нами, буде розуміти, заради чого і що варто спробувати, коли ти будеш там в Бару, чи в Маліївцях, чи в Дунаївцях, чи в Кам'янці-Подільському.
Яка вона? Кухня шляху Camino Podolico? Вона проста, вона складна, вона...
Вона дуже проста. Вона дуже проста. Є страви, які потребують довгого приготування, скажімо, ті ж огірки, це там 3-4 години тушення, але або рубці, рубчики ворошилівські, це також якби довготривала страва, але вона дуже ситна, вона дуже наповнена різними овочами, тобто вона достатньо багата овочами, вона багата ягодами, вона багата якимись такими смаковими відмінностями, тому що, от, скажімо, одна й та сама страва в різних регіонах може називатися по-різному, а навпаки, от є там страва начинка.
Угу. Угу.
Вона в одному селі це одна страва, в іншому селі це друга страва, в третьому селі це третя страва.
Я не чув про таку страву.
І все ж вона начинка. Начинка – це такі коржі пісні, вони ламаються, заливаються пряженим молоком, туди додаються в солодкому варіанті це можуть бути яблука, родзинки, в солоному варіанті це можуть бути шкварки, сир і таке все, і воно як запікається, як лазанья, да, але з печива.
Угу. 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 Ага, запікається.
Да, воно потім все запікається.
Угу.
І ось таким там шматком воно кладеться на стіл. Тобто як бабка, але не макаронна бабка, а бабка з тіста. Також по-різному називаються дируни. Десь вони картопляники, десь вони дурини, десь вони зрази, десь вони... І це все різні варіанти однієї тієї самої страви. І оці всі регіональні відмінності, вони дуже цінні, тому що кожне село має свою якусь родзинку. Про огірки браїлівчани взагалі цілу пісню склали, там ціла поема, коли ти в це все їсиш, Котляревський Енеїда в огірках цих браїлівських. І дуже цікаво, коли люди розповідають Там рецепту зіньківської ковбаси 400 років. Тобто ми розуміємо, наскільки давні ці рецепти, і це ковбаса, яка прославила все село. Це ковбаса, яка є найдорожчою в світі, тому що коли її намагався вивезти в Австрію один мій знайомий ресторатор, його оштрафували на 450 євро за кілограм ковбаси.
Тоді найдорожче. <laughs> Плюс закупівельна ціна, <laughs> тому і найдорожче.
Тому йому вийшло, да, йому вийшло дуже дорого. Отже, таким чином ми розуміємо, що тут, на цій території, було дуже багато продуктів, які були валютою, тобто якими можна було розраховуватися.
Угу.
І на одної з стародавніх таких валют це був мед подільський. Ще до появи пасічництва, коли це було бортництво, коли збирався цей дикий мед диких бджіл в дуплах, це було вже стійкою валютою. Сушня так само, причому не просто сушня, а в Кармалюковому і в Лисіївці, Хмельниччина і Вінниччина, там такі величезні печі, на яких коптили грушу, чорнослив, вишні.
Угу. Коптини.
Це запах просто неймовірний. А коли вони кажуть, а коли ми ще на цей чорнослив взимку вже підкладали м'ясо для того, щоб воно коптилося, я собі уявляю ту вуджену качку або вуджену свинину, яка оцим ароматом чорносливу або сушених вишень пройшлася, це просто щось неймовірне. Вона дуже, вона дуже ароматна, ця кухня, вона дуже яскрава. Білий борщ малієвецький, тобто вона дуже різноманітна, різнобарвна і різноваріантна, тому що скажи мені правильний рецепт борщу, я тобі його не скажу, який має бути подільський борщ, тому що він може бути будь-який.
Ти в кожній хаті по-своєму.
В кожній хаті постав 10 господинь, поклади 10 однакових наборів продуктів. В тебе буде 10 різних борщів.
І всі будуть смачні.
І всі будуть смачні.
<laughs> Скажи, будь ласка, ти говорила, що під час подорожі бачила, що села менше стає жителів, та більш порожні.
<laughs> Порожнішою, да, це правда.
Чи можуть зникати також і рецепти разом з цими селами?
Да, звичайно, це дуже важливо зараз. І, можливо, це якраз мене сподвигло на те, щоб я зараз перебралася в село жити. І от субота-неділя в мене гастрономічні поїздки, гастроекспедиції за рецептами. Тому що ти береш бабусь, садовиш їх, вони або щось готують, або ви разом з ними готуєте, або вони просто розказують. І важливо зараз записати ці рецепти, тому що разом з бабусями вони втрачаються. Кулінарних книжок за всю свою історію пошуків, а вони тримають близько 9 років, я знайшла лише одну. Це в місті Жмеринка. Там була єврейська родина, яка вела свою кулінарну книжку, причому це кулінарна книжка 1897 року і 1957 року.
Угу.
Тобто вела бабуся і вела онука. І видно навіть по цій книжці, як змінюються продукти, як змінюється склад, як ми біднішаємо, тому що в 1847, там, 97 році вони могли собі дозволити осетра, Або суп з ракових шийок. А в 1957 році, і там було три види масла, тільки три види вершкового масла я зустріла в цих старих рецептах.
Угу. Угу.
А уже нові рецепти масло замінюється на маргарин, ніяких уже ні осетрів, ні ракових шийок, нічого вже немає. Ми втрачаємо кухню, і стільки, скільки радянська влада нищила українську кухню, це просто неймовірно. І голодомори, і так далі. Також важливий вплив голодомору. Тому що дуже багато продуктів, які можна вживати в їжу, які дуже корисні, люди не вживають, тому що це смак голоду. Смак лободи для них – це смак голоду, смак черемші – це смак голоду, смак бурякової гички – це смак голоду. І тільки коли бурякова гичка стала мікрогріном, і замість того, щоб нічого не коштувати, да, вона коштує 500 гривень кілограм, ми її починаємо їсти.
Угу.
Тобто ми оцінюємо наші продукти, коли ми купуємо їх уже в магазинах, коли вони коштують дуже дорого, і тоді вони для нас стають: вау, це мікрогрін, це бурякова гичка.
Треба цінувати те, що є. Олена, на жаль, час нашого ефіру завершується. Дякую, що прийшла, що знайшла час, і сподіваюсь, на презентації книжки буде смачно. Дослідниця подільської кухні Олена Павлова була у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Говорили про гастрономічну карту шляху Святого Якова, Camino Podolico нашої подільської частини. І смачного вам життя, попри все. Дякую, на все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.